Ха-ха! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, як ваші зліва? А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Том From North. Напевно, правильно, язик бляха зламаєш з їхніми європейськими нікнеймами. Так, так, це європейський сервачок і, звісно, що ж, європейські реплеї. Дивимося, споглядаємо на T п'ятдесят сім Heavy. Прекрасний барабан на чут на три снаряда. Із прекрасною розрядкою в дві з половиною секунди. Ну чому ж, ну чому ж це зле? Це просто красивий барабан, лютий барабан, і ще й з хорошим е, пробивною здатністю в три, е, триста шістдесят три, вроді, якщо мені не зраджує пам'ять, пробиває комуля. ББшенка двісті шістдесят п'ять шістдесят шість осколково-фугасний снаряд. До речі, чотириста прекрасна альфа із барабана, із ББшинського снаряда. Комуля триста сорок п'ятсот п'ятнадцять. Якраз таки осколково-фугасний. Так, пропустили трошечки, але подивися, на перших же хвилинах бою дві шістсот двадцять один видали. І скажи, що це зле. Як на мене, прекрасно і прекрасний перший результат. І біля нас також барабан, це наш кранваген, а можливо, барабан, точніше механізм до заряджання. Можливо, допоможе. Не знаю, подивимося, як все буде відбуватися. Тут час прориває на... Починає наступати, починає наступати. Я Панзер Е сто пробував поставити на сандалі, не вийшло, адже цей підрихтувався. Але все ж таки йому це не допомогло, бо тому що ми його забираємо. І маємо вже два колика після бойову статистику. Могло би бути небезпечно, і знову ж таки небезпека. Накаляється максимально сильно. Подивися, доменні печі запалилися. Невже сетап союзних сил розтане, просто розплавлять, адже подивися, який вкат починається на важкому напрямі. Починають атакувати, треба контратакувати, заїжджати їм в спину, так як ми робимо. А чому б і ні? Альфунчик, Альфа-Страйк вилітає, це просто красота. Друзі, пішли в хороший все ж таки в розмін, також із, із ворожим, ворожим тімкою на кранвагені. Подивися, цей залишається без хітпонтів. Як там швидко у них катається? Хто це там в них такий швидкий? А, доволі Шерідан, Шерідан зараза. СТРВК, до речі, у них є в команді СТРВК. Ну, не знаю, танк, як то кажуть, на любителя. На Т сто десять є четвертий. На ще разок на сандалі, третій на сандалі, третій на сандалі, на сандалі. Але в нього є башта, бачиш, яка крутиться, вроді би здавалось. Не на повний оборот, але все ж таки. Міг би засандалити. Ми, дивися, до кінця бою практично зберегли всі хітпойнти, сказав я. Хотів сказати так. І, напевно, знову ж таки накаркав, бачиш, забрав, скільки хітпойнтів залишається, тисяча тринадцять. До речі, залишаємося два на три настрої. І це прекрасно, їх двоє. І це, і це подивимося, як буде відбуватися, адже подивись, в них Шерідан і СТРВК.
У нас залишаємося ми, Т сто Л Т і об'єкт два шість вісім. Максимально люта гармата і світлячок, який, можливо, все ж таки нам допоможе, адже в нього трасировочні снаряди. І, можливо, все ж таки його... Його ця фічка нам допоможе, ми пропускаємо триста тридцять, а вісім і даємо розмін, звісно, що ж не на користь Т Р В К, ти подивися на damage, танкісти, подивися на цей damage. Залишаємося мало з хітпойнтами, невже, невже заблокували, напевно, тому що він стрілив нам по катках, по гусеницях, тому це так прекрасно спрацювало. За той час ми докадешуємося, напевно, заафекашився Шерідан, і зараз буде один. Маруся, раз, два. І три калина чорнявая дівчина. Прекрасно, танкісти, прекрасна перемога, три колика. Після бойову забирає, а шкода, я взагалі мовчу. Просто подивимося на ось ці цифри, а, чесне слово. вісім тисяч сто шістдесят сім шкода. Ну, просто красота. Damage шикарний, вісім тисяч. Напуляв, так, за засвітом навіть подивись, тисяча тридцять чотири шкода за вашою допомогою, три знищено, сім пошкоджено, головний калібр, знак класності майстра та, звісно, що знак підтримки, де до першої позначки, можливо, лиш почав. І одразу ж скільки ж настріляв, як то кажуть, вернувся, напевно, до старини T п'ятдесят сім Heavy, хоча це не точно. Пішов плюс на сто сімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж перше місце по нанесенню шкоди тисяча дев'ятсот вісімдесят дві зірочки вільного досвіду заробляє у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший реальний хороший розвальний бій в рандомі. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, приглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали двадцять другий бій, вже від інакшого гравця. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас Е п'ятдесят М. Середній танчик німецької гілки дослідження. Прекрасний, шикарний С Т-танк. І за речагами даного, е, даного С Т-танку грає гравець-боєць. Дивлюсь, пише Бамбера. Бамбера дві тисячі одинадцять, ЮА, Ярік. Ярік, щось доволі таки знайомий нік, нікнейм по конкретно самому кінці Ярік, але Бамбера, можливо, він мав на увазі Бандера? Чи що, не знаю, ну ось такий момент, добре. Їдемо зразу на СТ напрям. А чому б і ні? Ми із СТ доволі так, з такої позиції можемо тут а, плюс-мінус себе комфортно відчувати, адже у нас є, як не крути, броня. А в нас є хороша комфортна гармата, і в нас є прекрасна альфа, як для СТ-танчику, і вісім ка ве ен градусів вниз гармати. Так що мож-, можна. Можна ось тут, ось тут. Від рельєфу трошечки відіграти, як то кажуть.
Ну, поки що не будуть їхати, напевно, туди, де... А до П Т напряму ось. Ось от блайнд пішов, блайнд пішов, танкісти. Можливо, і щось і влучив, якщо там хтось і стояв. Нема кому посвітити, що ж ти будеш робити? У нас нема ЛТшок, на жаль. До речі, в них є одна ЛТшка, і їм, напевно, повезло. Це Шерідан. Йох! Махарюх, не на двісті сімдесят. Получай, розпишися. Ще разок по йоху будемо подивитися, скільки червонесеньких, стріляй куди хочеш. Вибирай кого хочеш, звісно, що бабаха, щоб на сто процентів пробивати і не шляпатися. На ще раз на триста сорок три, прекрасненько. Бабаха ще має половину хітпойнтів, але все ж таки, є п'ятдесят ем ворожий. Дивись, блокуємо його і блокуємо точку триста. Хто це? Йоха Махарюх. І що? А якщо по триста, значить грає, напевно, на три снаряда. Ах ти що, такий умілий чи що? Ворожий йох. На ще раз, гусениця всього лиш на всього, ну то БК буде важко на дистанції вицілювати. І дивися, під колами хоче працювати. Чому ти кумуль не заряджаєш? Знаєш, що немає сенсу? Я так теж думаю. Адже цей бортом стояв, бачиш? Якщо би ми раптом борт шмаляли, снаряд сто процентів летів би в гусеницю. Кумулятивний мається на увазі, була би проблема. А тут якраз підставляє нижній броньовий листочок і засандалило, чому ні? Так, кумульки пішли в роботу. Треба було одразу ж так пробувати щупати нижній, але все ж таки додумався, і це вже прекрасно. Всього лиш на всього гусеницю два шість три збиваємо. Ти куди їдеш? Куди ти їдеш на рельєфну місцевість? два шість три. Тобі тут буде проблематично, просто максимально, але в принципі можеш їхати. Давай, давай, як то кажуть, зустрінемо тебе із хлібом, і з сіллю, або з порохом, навіть точніше. І буде прекрасно. А вводить за собою динамічний захист. А щоб усилитись, присилитись, і ц-, і це прекрасно, чому б і ні. Має, має танк таку можливість, тому возіть. А не встидайтеся, буде вам профіт. До речі, має дві позначки на гарматі. А можливо, піде на третю, не знаю. Дивлюсь реплей. А свіжим оком разом із вами, свіжим поглядом. Тому що сам не знаю, що тут буде відбуватися. Судячи з того, що він вже настріляв два... Дивися, догорає, догорає, вже маємо дві дев'ятсот дев'яносто, це прекрасно, йох без хітпонтів. Ти подивися на його тички. На його тички. В моєму випадку летить будь, Бог знає куди, будь-куди, навіть в місяць, але лиш не в ціль. А що казати про якісь мікрозони, пікселі, це взагалі проблема. Це буває проблематично, іноді переважності просто я граю без обладнання, а це кри-, критично важлива фіш-, фіча, якщо ти хочеш грати реально на статистику та не результат. І спорядження, амуніція та обладнання – це просто те, що ти необхідно, необхідне, о, необхідно возити для того, щоб якось чуть-чуть комфортніше почувати і відчувати себе в рандомі. Ось такий момент. Так, лишаємося двоє проти чотирьох. З нами ла-, залишається наш Б З. А сімдесят п'ять, до речі, два колика забирає, і це вже добре. Два фрага, і це вже прекрасно. Бачиш, завдяки Б З нам трошечки легше буде, можливо, їх мочити, але подивися, максимально заїхав в бкли-, близьку дистанцію.
Хотів клінчуватися чи що? І просто забрали, ліквідували, зжерли його хітпойнти. На жаль, ми тут не влучаємо, адже впираємося в хату, бляха, в кут, в кут хати. І подивися, скільки пропускаємо. Здавалось би, вроді багато, здавалось би, вроді і ні, бо тому що двісті шістдесят з фугаса. Зараз для нас критично важливо люб-, люба цифра, яку ми будемо пропускати. Важливо, точніше, не пропускати, бо тому що ми залишаємося один у три танчики. І ще й, дивися, базу беруть. шістдесят Т П для нас дуже сильно жирний по хітпойнтам, танкісти ще й броньований, так само об'єкт два шість три. Нижній броньовий листочок по чуть-чуть починаємо кусати, не забуваємо, що в них є Шерідан, який, ось бач, також там тусується, тільки я не розумію Шерідана. Чому він не їде чуть ближче, знаєш, якусь таку дистанцію поближче, аби можна було робити якісь маневри, щоб вони в нас взяли, нас із вами, танкісти і герої даних реплеїв, в перехресний вогонь. Просто всі, бачиш, з одного напряму практично, получається, б'ють. один шістдесят Т П додумався заїхати до нас, і це може бути небезпечно. Йоли, патили, подивися, своїм дринчиком дивиться в наш бік, на получай. Бляха-муха, хотілося б на гусеницю всадити, а ну, не пробий, не пробий, будь ласка, рандом, рандом, я знаю, що ти можеш таке нам влаштувати. На жаль, ні, шістсот п'ятдесят пропускаємо, треба тікати. два шість три їде до нас, на, на сандалі знов таки не получається. Тараном прекрасно, що п'ятсот з копійками ще чаємо, але все ж таки цього недостатньо. Максимально всього недостатньо. Блокуємо. Блокуємо шістдесят Т П, шістсот тридцять, прекрасно, але пропустили від два шість три. І це може бути зараз зле, адже ще є Шерідан, також ми знаємо, хоч і Л Т, але має хорошу альфу і також хороші пробивні снаряди. Раптом він нас пробиває, він нас що, танкісти, правильно, забирає, дивись, фугасами пробує працювати нам у чубчик. Дивися, у барбершоп записався чи що. А хоче бути майстром по стрижках. По стрижках чубчиків командирських башенок. А ну нас засандалили чим фугасами та де фугасами, в нього дуже багато екранів. А друже танкіст, фугасами по Шерідану максимально. Зараз для нас не, неприємно бити. Тим паче у нас невеликий калібр, по якій фугаси. Тут треба... ББшеньки, на, на жаль, закінчилися. Ага, чому він фугасами бив? Максимально хоче багато вибивати із Шерідана, тому не хотів кумулями битися, але... Але... Дивися, заблокував, заблокував. Прекрасно, прекрасно, танкісти. Ну, бій, реально. А, десять із десяти, що тут говорити? десять, десяточка така чудова, знаєш, прекрасна така десяточка. Чистесенька. Навіть можна поставити дванадцять по дванадцятибальній системі, ти подивися, третю позначку забирає. А ну давайте ось так зараз зробимо, ось так во. Ось так во, щоб воно вже собі порахувало. І дивимося на післябойову статистику. сім дев'ятсот тринадцять напуляного демеджа, чотири п'ятсот десять заблокованої шкоди. Ти подивись на Е п'ятдесят М, здавалось би, середній танчик, але який реально вміє танчити. І прекрасний танчик, як не крути. п'ять знищено, десять непробиття. Було таке, було такі моменти, але цього страшного, в цьому біди нема.
І подивися, три позначки, прекрасно, три позначки забирає. Так, е, ну, постійно забуваю цю медаль. Захисник, захисник базу захис-, захистив, тому що збивав Шерідана. Е, і два шість три. Так, танкісти, головний калібр Колобанов, прекрасно, адже залишився один проти трьох. Майстер Редлі та воїн, сталева стіна, спартанець, ти подивися, що йому з медалів, як в небіжчика Брежнєва. І звісно, що третю позначку забирає. Прекрасні цифри. Після бойову статистику, прекрасні медалі, прекрасний геймплей, прекрасний бій. Пішов плюс на двісті сімдесят одна тисяча двісті п'ятдесят шість срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, а перше місце по нанесенню шкоди тисяча дев'яносто одна зірочка а, з вільного доступу забирає у свій аккаунт, друзі. Ставимо подобайки реально за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою, а зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, приглядати їх же ж на цьому каналі. І бажаю, друзі, нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, любіть своїх рідних та близьких. Та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І, звісно що ж, до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.